Вітаю, друзі! Сьогодні запікаю рибу хек в вершковому соусі. За цим рецептом можна приготувати будь-яку білу рибу. Але навіть з хека виходить вишукана страва, яку можна подати до святкового столу, і ніхто не здогадається, що це хек, бо ви подасте соковиту, ніжну рибу, просочену ароматом спецій та вершків. І виглядає страва апетитно. Камера не передала всю красу цієї страви, мабуть, із за того, що переважають страві світлі тона. Готується така риба. Швид... Швидко і просто. Для приготування потрібно взяти дві рибини, почистила її, відрізала плавники, фіст, відділила хребет, кісточки, отримала філе, зняла шкіру, знімала шкіру за допомогою ножа, починаючи від фоста, отримала 400 грамів філе. Рибу ретельно просушила від зайвої вологи паперовим рушничком, відрізала півлимона і поливаю рибу з двох сторін соком лимона, щоб кожний шматочок риби просочився соком. Залишаю так рибу на 30 хвилин. В тарілку додаю дрібно нарізаної петрушки дві гілочки і дві гілочки нарізаного кропу. У мене засолений кріп, сіль за смаком, щіпка цукру, півчайної ложки чорного меленого перцю, гострий перець. Кількість його, за вашим бажанням, от з хасунелі, пів півчайної ложки. Ця спеція обов'язково в цій страві. Кастролю ставлю на вогонь, додаю 50 грамів вершкового масла і розтоплюю його. А тоді додаю 200 мл вершків бажано високої жирності. Всі спеції, що підготувала. Роблю мінімальний вогонь і весь час помішуючи, довожу до кипіння. Соус стане трошки густішим. Як тільки помітили, що починає закипати, відразу відключаєте. Кипіти соус не повинен. Рибу просушую серветкою і викладаю одним шаром на форму. Форму нічим не змащую. Заливаю гарячим соусом і ставлю в розогріту до 180 градусів духовку на 20-25 хвилин, не більше. Підігрів духовки верх низ без конвекції, на середньому рівні. І швиденько подаєте до столу. На гарнір до такої риби найкраще подати картопляне пюре. Це дуже смачно. Риба дуже ніжна, ароматна. Готуйте, впевнена, вам сподобається така страва. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра!